Занятті з народознавства ми з вами розглянули равлика. Тепер підготували пензлики, фарби і починаємо малювати. Розташували листочок горизонтально, тому що равлик в нас ось так повзе, так по листочку. Будемо малювати його на листочку. І спочатку ми малюємо ось тут листочок, так, де він буде повзти. Потім намалюємо голівку, очі на таких антенках і його ось тіло, голівка і нога водночас. І потім його хатку, панцир, так, закручений у вигляді спіралі. Добираємо пензлик із тоненьким ворсом і набираємо фарбу. Набираємо фарбу жовтенького кольору, щоб було схоже на його тіло, так, яке воно. У нас трішечки помаранчевий вийшов, тому, мабуть, треба додати жовтенького. Так. І обводимо по контуру, де ми малювали олівчиком. Спочатку контур обводимо, а потім зафарбовуємо всередині, всередині контура. Так. Дуже не натискаємо, а самим кінчиком ворса малюємо. Намалювали тушку, так, його тулуб. І малюємо ось такі антенки. Це його оченята насправді. Він ними в різні сторони обертає їми і дивиться, що ж там коїться позаду нього.
Ось так його природа наділила такою особливістю. Намалювали тушку. Тепер добре вимиваємо пензлик, витираємо і набираємо коричневу фарбу. І будемо малювати ось таку катушечку зверху, спіраль. Коли ми будемо з вами малювати, то дуже обережно, щоб наша фарба ось тут не змішалася, тому що коли одна частина ще не висохла, а біля неї ми малюємо іншу частину, то може змішатися фарба. Тому ми тут дуже-дуже обережно наносимо фарбу. Ось так ми спочатку давайте зробимо ось такий круг. Зробимо круг, а потім більш контрастного кольору наберемо і намалюємо оцю спіраль, промалюємо. А поки що кінчиком ворсика обережно ось так робимо мазочки. Мазочки ми також робимо ось так по кругу, як закручуємо спіраль. І тоді оті мазки в нас будуть також такої форми по кругу, і буде дуже схоже на справжнього равлика. Ось так. Зверніть увагу, я кінчиком пензлика дуже акуратно фарбую. Ось так, ніжно так, закручую. О! Потім наберу трішечки коричневої фарби і зроблю контур. Ось так. Щоб було видно ось таку спіраль. Дуже гарний равлик, так? Ви згодні? Чудовий равлик вийшов. Тепер я знов промиваю пензлик і набираю зелену фарбу.
Набираю зелену для того, щоб нашому равлику зробити листочок. Ось так. І знов я намагаюсь не змішати фарбу, щоб моя зелена не змішалася з помаранчевою. Ось так, равлик готовий. Будь ласка, приєднуйтесь до мене і намалюйте свого равлика.